Для купівлі житла на вигідних умовах існує не лише єоселя. Є ще одна програма, яка має досить цікаві, але спірні умови. Це програма від комунального підприємства «Житло Інвест». Суть програми полягає в тому, що ви орендуєте житло, а значить, щомісяця сплачуєте орендну плату, але крім цього, поступово ще сплачуєте невеликими платежами вартість цієї квартири для її повного викупу. На перший погляд, програма виглядає не дуже вигідно, тому що вам потрібно щомісяця сплачувати оренду плюс частину вартості квартири, тобто таку собі розстрочку. І одразу виникає питання, нащо мені платити оренду плюс розстрочку за цю квартиру, якщо, наприклад, та ж єоселя пропонує платити лише розстрочку плюс три або сім відсотків річних, що, звісно, набагато нижче, ніж щомісячна оренда. Але давайте все-таки розберемося, які реальні умови цієї програми і кому вони можуть бути вигідними. Загальні умови програми. На сайті «Житло Інвест» ви зможете знайти перелік Ж К, в яких можна орендувати квартиру за цією програмою. Перелік Ж К обіцяють поповнювати. Для вибору там є квартири як з повним ремонтом, наявне оздоблення і сантехніка, але немає меблювання, так і без ремонту, тобто фактично стан після забудовника. Отже, суть програми полягає в тому, що ви орендуєте квартиру і щомісяця сплачуєте і за оренду, і додатково сплачуєте так званий накопичувальний платіж. Вартість квартири розбивається на термін оренди і щомісяця ви сплачуєте частинку вартості квартири. Це і є накопичувальний платіж. Але якщо ви думаєте, що платити оренду плюс ще й накопичувальний платіж – це невигідно, зачекайте, дослухайте відео до кінця. Плюси програми. Перший. Вартість квартири фіксується в гривні і не буде змінюватись протягом всього строку договору. Вартість ніяк не прив'язана до курсу долара. Це насправді один із основних плюсів цієї програми. Тому що, як показує історія, курс долара постійно зростає, ціни зростають. Через декілька років платіж, який ви сьогодні зафіксуєте в гривні, буде просто смішним. Другий. Вартість квартири можна розбити максимум на десять років. Наприклад, якщо ми оберемо однокімнатну квартиру в Ж К «Теракота» вартістю два мільйони триста вісімдесят тисяч гривень, то щомісячний платіж за викуп квартири складе менше двадцяти тисяч гривень на місяць. Третє. Це готове житло. Ви не будете ще мінімум рік чекати введення в експлуатацію і хвилюватися, чи добудують будинок. Наприклад, давайте порівняємо цю ж готову квартиру за два мільйони триста вісімдесят тисяч з аналогічною квартирою в сусідньому Ж К «Олімпік Парк», який ще будується.
Отже, аналогічна квартира, яку обіцяють здати в кінці двадцять четвертого року, буде коштувати один мільйон п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Тобто різниця між готовою квартирою з ремонтом, в якій ви вже можете жити, і квартирою, яку ще мінімум рік чекати, а потім робити ремонт, лише вісімсот тисяч. А це ж ми ще не врахували, що по цій програмі ви вартість квартири розтягуєте на десять років, а в того ж Олімпік Парк, наприклад, розтермінування близько двох років. І так, звісно, тут потрібно рахувати, що ви платите не лише щомісячний платіж для викупу квартири, ви ще й окремо платите за оренду цієї квартири. Але якщо ви все одно десь орендуєте квартиру, то це не можна рахувати за мінус. Четверте. Для деяких категорій громадян для оплати за оренду застосовується коефіцієнт нуль п'ять, тобто вони платять лише половину від оренди. Станом на сьогодні це лише дві категорії громадян – учасники бойових дій і члени їх сімей, які стоять на квартирному обліку в Києві, або внутрішньо переміщені особи, які також стоять на квартирному обліку в Києві. Тобто для квартири в Ж К Теракота, яку ми взяли для прикладу, вартість оренди складає дев'ять тисяч шістсот гривень, а для вказаних категорій громадян вартість оренди складе лише чотири тисячі вісімсот гривень на місяць. П'яте. На відміну від єоселі або будь-якого іншого кредитування, для даної програми немає необхідності підтверджувати свої доходи. Взагалі ніяких документів про ваші доходи ви не показуєте. Шосте. На відміну від звичайного інвестування в будівництво, коли перший внесок складає зазвичай біля тридцяти відсотків, по цій програмі перший внесок вам обійдеться приблизно в п'ять відсотків. Під першим внеском я маю на увазі так званий резерв три відсотки, ця сума потім буде зарахована до накопичувальних платежів, плюс страховка, плюс сам накопичувальний платіж за перший і останній місяць. От всі разом ці суми і складуть десь біля п'яти відсотків вартості квартири. Мінуси програми. Перший і основний мінус – щомісяця вам потрібно платити накопичувальний платіж, це фактично розстрочка по вартості квартири, плюс платити вартість оренди цієї квартири. Тому для тих, в кого є власне житло і оренда їх не цікавить, це може бути не дуже вигідним варіантом. Хоча, з іншого боку, якщо чесно, ви можете здати в оренду своє власне житло, за ці ж кошти орендувати квартиру по цій програмі і на досить вигідних умовах отримати розстрочку на десять років для викупу цієї квартири. Тому тут ще варто подумати, чи це мінус, чи ні. Друге. Ви не можете орендувати будь-яку квартиру, доступні лише конкретні Ж К і конкретні квартири, які пропонує програма. Перелік Ж К для цієї програми не дуже великий, але його планують розширювати. Третє. Протягом всього терміну дії оренди вам потрібно за свої кошти укладати договір страхування від пожеж, затоплення, крадіжок і так далі. Звісно, це додаткові витрати і при звичайній оренді договір страхування вимагається досить рідко, зазвичай лише в елітних Ж К.
Четверте. Навіть ті квартири, які пропонуються із ремонтом, не мають меблювання. Так, це готові квартири, ви можете вже заїжджати і жити, але всі меблі і облаштування треба провести за свій кошт. П'яте. Уявимо ситуацію, що через деякий час я передумала викуповувати цю квартиру. Наприклад, я орендувала квартиру і платила накопичувальні платежі протягом двох років, а потім вирішила розірвати договір. Тоді в мене буде два варіанти. Або зробити переуступку на когось іншого, в цьому випадку я втрачаю від одного до трьох відсотків, або просто розірвати договір і відмовитись від подальшої оренди і викупу квартири. Тоді я втрачаю двадцять відсотків накопичувальних платежів, які я вже встигла сплатити за ці два роки. Отже, давайте підбивати підсумки. Для наглядності я в таблиці відобразила порівняння трьох варіантів для купівлі квартири: програми оренди з викупом, єОселі і стандартного інвестування в будівництво. Якщо уважно поглянути на таблицю, то стане зрозуміло наступне. Якщо ви маєте офіційний дохід, який дозволяє вам отримати кредит по єОселі, плюс якщо ви маєте двадцять-тридцять відсотків першого внеску для єОселі, тоді, звісно, єОселя є набагато вигіднішою, тому що по єОселі ви також можете розбити вартість квартири на тривалий термін, жити в цій квартирі, не платити за неї оренду, і ваша переплата буде по кредиту порівняно невеликою. Наприклад, на однушці загальною вартістю два мільйони триста вісімдесят тисяч ви переплатите біля сімсот тисяч гривень за кредит. Але якщо офіційного доходу для отримання кредиту у вас немає, першого внеску у розмірі тридцять відсотків теж немає, при цьому ви все одно орендуєте житло, то варіант із цією програмою може вас зацікавити. Загалом конкуренції із єОселею ця програма не витримує. А от в порівнянні із стандартним інвестуванням в будівництво програма виглядає привабливіше. Адже вам не потрібен великий перший внесок. Ви можете розбити вартість квартири аж на десять років, і ви не ризикуєте тим, що будівництво зупиниться. Найбільш цікавою ця програма буде для учасників бойових дій або для В П О, які стоять на квартирному обліку в Києві і все одно орендують житло. Ці люди зможуть орендувати квартиру за половину ціни, при цьому отримати досить вигідну безвідсоткову розстрочку на десять років. В коментарях чекаю ваше враження від програми. Велика переплата за рахунок оренди перекреслює усі плюси програми? Чи все-таки фіксація в гривні і відсутність першого внеску можуть зацікавити тих, хто все одно орендує житло, але мріє про власне?